Халабуда Фест створений для тебе, Злата, для тебе, як тебе звати? Костя, для Кості створений і для Костік, Костік, принципово Костік і, і Вероніка. Халабуда Фест. Мета – зробити кайфовий день не один для дітей в різних регіонах України, незалежно від того, чи ти дитина військового, чи ти дитина цивільного, але із розумінням всіх реалій сьогодення українських. Халабуда – це місце, яке дитина створює своїми руками. Вперше це її перший дім, який захищає її від всього навколишнього світу, в якому їй може бути з чимось дискомфортно. Це найбезпечніший простір дитини, котрий вона створила. І тому Халабуда Фест, тому що це творіння дитячими руками.
Я побачив в інтернеті, і мені я думав, піду на майстер-класи, і мені, думаю, сподобається, спробую.
Мені дуже сильно подобається. Це дуже цікаво, як мені зробити так, щоб червона машина виїхала. Це дуже цікаво.
Сьогоднішній захід за ініціативою і підтримкою командувача сухопутних військ, за допомогою наших партнерів, з якими ми спільно проводимо цей захист трошки про інше. Мета всіх дорослих і військових безпосередньо – це майбутнє мирне, вільне, щасливе життя наших дітей. Військові виборюють нашу свободу і мир на війні, а цивільні підтримують нас і все наше суспільство на такому мирному шляху і просторі.
Ми відкриваємо ще один напрям діяльності – це робота з молоддю, з дітьми, зі школярством, зі студентством. Є така сталий вираз, що майбутнє формується сьогодні в окопі і за партою. І мені дуже відгукується цей сталий вираз. Якщо наші побратими і посестри зараз формують майбутнє в окопах, то ті, хто можуть так і мають таку можливість, теж військовослужбовці, ми можемо формувати, допомагати, знову ж таки, вглядатися в це майбутнє, працюючи з дітьми.
Чому саме запрошена і звернена увага на дітей Донецької і Луганської області? Тому що це діти, які найперше відчули, що таке не мати можливості спілкуватися, не мати можливості повертатися додому вчасно, тому що постійно були обстріли, постійно були якісь певні моменти. Я вважаю, що от наразі, якщо буде проводитись такий фестиваль, дітям буде легше спілкуватись. Вони будуть залишати дорослі проблеми і навчатися бути справжніми дітьми.